Всі урочисті богослужіння, які відбулись в Свято-Михайлівському кафедральному соборі, звеличували і прославляли святого ангела Михаїла, а з ним і інших ангелів, тому що в обороні Божої честі він став на чолі добрих ангелів, коли бунтував сатана.
Це велике свято нашого міста Житомира у Михайлівському соборі, престольне свято, тому що Михайлівський собор був заснований іменно в цей день.
Я хочу всіх привітати житомирян з цим великопрестольним святом. І ми закликаємо всіх горнутися до Бога, тому що саме віра спасе сьогодні нас і допоможе нам перемогти в цій війні.
У цьому соборі це ще й престольне свято. Богослужіння в храмі очолив архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав. Його преосвященству співслужили Павло, єпископ Тернопільський і Теребовлянський, Онуфрій, архієпископ Чернівецький і Кіцманський, Кирил, єпископ Ужгородський і Закарпатський та вікарій Донецької єпархії Всеволод, єпископ Слов'янський, а також духовенство Житомирщини. Після літургії духовенство з мирянами пройшло хресною ходою навколо храму. Священики привітали громаду храму з престольним святом, а настоятелеві бажали допомоги Божої у несінні пастирського служіння.
Архістратиг Михаїл, він є покровителем Свято-Михайлівського кафедрального собору, він є покровителем міста Києва, він є покровителем України і військ України. І для нас він є великим молитовником за Україну. Ми віримо, що за його молитвами все буде добре.
По завершенні божественної літургії за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної православної церкви житомирянин Юрій Радченко отримав церковний орден Юрія Переможця. У промовах ж до вірян священнослужителі зазначали: не тільки почитаємо ангелів і до них молімося, а й наслідуймо їх, і вони дадуть нам гарний взірець святості.